Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія десять, PrintWriter і Reader. Розберемо, що в цих класах додавалось нового. Почнемо з PrintWriter. І так, трохи легкий опис. PrintWriter – це клас, який друкує відформатовані представлення об'єктів у потік текстового виводу. Реалізує всі методи друку, що знаходяться в PrintStream. Не містить методів для запису необроблених байтів, для яких програма повинна використовувати некодовані потоки байтів. Але нас цікавить, що ж було додано в десятій версії. В десятій версії був додавлений новий конструктор. Створює новий PrintWriter з існуючого OutputStream. Тобто, дивимося. Ось такий конструктор OutputStream. У нас тут потім йде boolean autoFlush і потім Charset, який у нас передаємо U T F вісім. Що він має під капотом? Він під капотом всього-навсього оброблює, точніше, обгортає а в new BufferedWriter і потім в new OutputStreamWriter. Тобто, фактично, виглядало би ось таким ось чином. Отак. От такий довгий. Якщо писати як раніше, не використовуючи десяту версію, то отак от би виглядало би. А тепер більш компактно, можна сказати, під капотом. Просто давно треба було зробити оці обгортки, просто під капотом зробити окремий конструктор. Добре, давайте подивимося, що можна зробити. Так як у нас тут стоїть autoFlush, це означає, кожний метод буде зберігати файл. Навіть якщо ми потім будемо ще робити, потім ще робити і так далі. Можна, в принципі, поставити тут breakpoint. Давайте зробимо ось так. Подивимось те, що в нас спочатку. Давай, давай швидше. Створився файл. Так. Файл є? Файла немає, до речі. Цікаво, тобто перший раз, поки не буде запису, не буде файла. Оп. Ну. Чого ти тут не показуєш? Оце цікаво. А, він. Зрозумів. Це зробимо. Хоча, до речі, цікаво, чого ти одразу його тут не показуєш? Навіть перед першим запуском, так, я точно пам'ятав, що навіть перед тим, як ми будемо щось писати, так як ми тут вже створюємо наш writer, ми типу вже звертаємось до цього файлу. Він повинен був тут створитися, дивно. Добре. А перед першим запуском у нас тут все пусто. Записом. Давайте так зробимо. Оп, hello world.
Оп. Привіт, світе. Оп. І number сорок два. В принципі, все. Відпрацювало. Тепер нормально. Дивно якесь. Що ти файл не створював? Окей, подивились. В PrintWriter. Е, до речі, в класі, а не в абстрактному класі в Writer. Чому я на це наголошую? Тому що зараз подивимося. Наступний це Reader. Йдемо сюди. А Reader у нас абстрактний клас для читання потоків і символів. Тобто там ви не абстрактному Writer зробили цей конструктор. Хоча, в принципі, мабуть, і конструктор логічно було би робити в самому класі, тому що треба було б в кожному із цих реалізацій робити конструктори на базі абстрактного класу. Ладно, все, все розібралися. І так, так як тут, в принципі, метод, то можна і робити це в абстрактному класі. І метод, який був добавлений, це transferTo. Це метод, який зчитує всі символи з Writer та записує їх у Reader у тому самому порядку. Повертає кількість записаних символів. Метод не закриває ні Reader, ні Writer. Добре, давайте подивимося, що в нас тут є. У нас є Reader, ми будемо читати з того ж самого а, файлу. Так, FileOutputStream, робимо input stream Reader, отримуємо наш Reader. От він, до речі, абстрактний. Є файл Reader, є файл Reader. Угу. Супер. Так, тепер ми оголошуємо також нашому try-catch блоці і наш Writer. Супер, є. Далі, потім, потім у Reader transferTo в Writer. Тобто ми читаємо і одразу пишемо. Тоді ми в Writer писали щось своє, а тут можна скопіювати фактично з того, що ми раніше писали, в файл, наприклад, copy текста. Потім ми отримуємо кількість символів, які було скопійовано. І виводимо це в консоль. Давайте подивимось, запускаємо. Charset copied сорок три. Дивимося так. Copied. Фактично все те ж саме. Бачите? Ідентично. Супер. А як було раніше? Щоб це зробити, треба було зробити ось так. Ось таким чином. Тут читається посимвольно. Тому нам треба окремо інкремент, що ми кожен раз, коли будемо читати, робили його плюс-плюс. Так, у нас повинно бути так само, скільки там було? Run? сорок три. Так само у нас повинно бути і цього разу. Дивимось. Copied сорок три. Дивимось. Те ж саме, все те ж саме. Тож у нас, в принципі, один такий метод заміняє ось стільки рядків коду. Я думаю, це успіх.
Отже, в десятій версії Java в таких класах, як PrintWriter і абстрактному класі Reader, було додано декілька методів. В принципі, конструктор — це є теж метод. В нашому PrintWriter зробили можливість, полегшили так, читабельність коду, обгортки загорнули в конструкторі, а параметр ми передаємо якийсь наш output stream. Кажемо, що ми flush, і кажемо, наприклад, що ми будемо використовувати той чи інший charset. А в Reader дали можливість методом просто порахувати, скільки символів у нас було скопійовано. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.